Всім доброго дня. В продажі у нас сьогодні BMW X5. Машина свіжопригнана з Франції, не з Америки, не биток. Тільки заїхала з Франції, розмитнена, поставлена на український облік. 3.0 дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Дуже класний збережений стан на зимовій гумі. Автомобіль для того, хто хоче цілий, непошкоджений автомобіль. Двигун працює чітко, екологія на місці. Коробка, ходова частина, електрика, повністю все в порядку. З автомобілем йде вся сервісна історія. Два ключа. Передній, задній парктронік. Заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний. Задній ряд сидінь складається за потреби. Виходить великий вмісткий багажник. Салон чистенький, охайний. Заднє скло оригінальне, рідне. Дотяжка багажника стоїть. Кожаний салон в класному стані. Панорамний дах. Перепрошую, шкіряний. Такий доступ до заднього ряду сидінь. Задні сидіння практично нові. Підлокітник, підстаканники, все працює. Задні склопідйомники. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат, підігрів сидінь, електроручник.
302 тисячі оригінального рідного пробігу. Шкіряне кермо. Кермо не фарбоване. Автомат працює ідеально. Перемикає класно. Ручник працює. Підігріви працює, двохзонний клімат працює. З автомобілем два ключа, сервісна книга. Останнє ТО Франції на суму 1950 євро. Усі чеки, все збережено. Автомобіль обслуговувався виключно на BMW сервіс. В цьому є підтверджувальні документи. Все відкривається, все складається. Автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, панорамний дах, шторка складається. Оптика оригінальна стоїть. Капот не висічений. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Екологія, повторююсь, на місці, нічого не вирізалось, не чіпувалось, повністю все по оригіналу. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia, більш детально в описі або за номером телефона. Підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії та опис до даного автомобіля. Усім гарного дня та мирного неба!